У дві тисячі дев'ятнадцятому році Ембер Корнехо Льянос вирішила загуглити інформацію про нового чоловіка своєї матері. Через декілька днів вона безслідно зникла. Ця історія зачепила мене сильніше за будь-який трилер з тих, що я бачив. Тому я хочу розповісти вам її з самого початку. До справи. Ембер Корнехо Льянос народилася чотирнадцятого лютого дві тисячі четвертого року в місті Вілья Алемана, Чилі. Її матір Деніс і батько Уліс розлучилися незадовго до її народження. Після чого ще вагітною Деніс почала зустрічатися зі своїм старим другом на ім'я Карлос Перес Агіре. Від Карлоса Деніс народила ще двох дітей. Таким чином у Ембер з'явилися брат і сестра. Сестра, на жаль, померла у віці чотирьох місяців через недоїдання, спричинене недбалим доглядом. Деніс впала в депресію після смерті дитини і почала пити, не просихаючи. Відповідно, на догляд за Ембер і її братом у неї часу не було. Ну а що, одна дитина померла, бо не доглядала за нею, так тепер почну пити і наплюю на решту дітей. В результаті дійшло до того, що школа, в яку ходили діти, подала клопотання в соціальну службу і Деніс позбавили батьківських прав. А Ембер і її брата відправили в інтернат. Через якийсь час Деніс почала зустрічатися з іншим чоловіком на ім'я Хуан. І якраз тут і починається треш. З Хуаном Деніс зустрічалася відносно недовго. Вони навіть не жили разом. Періодично то він приїздив до неї, то вона до нього. Вони то сходилися, то розходилися, і в дві тисячі дев'ятому році вони розійшлися остаточно. Тоді ж суд дозволив повернути дітей під опіку Деніс, тому що її стан і умови життя покращилися. Вона навіть почала знову спілкуватися з колишнім чоловіком Улісом. Уліс також зблизився із Ембер. Через три роки, двадцять сьомого вересня дві тисячі дванадцятого, Ембер розповіла двом вчителям у школі, що одна з її подруг зазнала сексуального насильства. Вчителі одразу захотіли подзвонити батькам тієї подруги, щоб розповісти про це. І тоді Ембер зізналася, що говорила не про подругу, а про себе. Вчителі викликали поліцію, і Ембер дала покази. Щоразу, коли мати брала дітей з собою, коли їздила до Хуана, свого колишнього бойфренда, він гвалтував Ембер. В результаті Хуана заарештували і засудили до трьох років ув'язнення.
У Деніс знову відібрали батьківські права, а Ембер і брата відправили жити до батька Уліса. Проте згодом Деніс поновила права опікуна. Колишній чоловік Деніс протестував проти цього, він називав її непридатною до материнства маніпуляторкою. Вона постійно налаштовувала Ембер проти нього. Уліс також регулярно платив аліменти, але цих грошей діти в очі не бачили. Всі вони йшли на потреби Деніс. Всі намагання налаштувати Ембер проти батька мали абсолютно протилежний результат. Ембер тільки більше зблизилась з ним, у той час як стосунки з матір'ю ставали все більш напруженими. Вони постійно сварилися. Свідком однієї з таких сварок стала подруга Ембер. Вона якраз прийшла до них у гості, коли Ембер сперечалася з матір'ю. Деніс вдарила Ембер, тоді вона з подругою замкнулася в своїй кімнаті, але Деніс змогла вибити двері, коли вона била свою дочку та навіть не захищалася. Пізніше подруга спитала її, чому ти не вдарила у відповідь, на що Ембер відповіла, оскільки Деніс народила її, вона зобов'язана поважати свою матір і не має права підняти на неї руку. Невдовзі Деніс почала зустрічатися з черговим чоловіком на ім'я Мануель Гарсія Кейлоро. Він був власником будинку, який орендувала Деніс, і він же в цьому будинку і жив. Будинок був влаштований так, що з кімнати на другому поверсі можна було заглядати у вікно ванної кімнати. Щоразу, коли Ембер приймала душ, Мануель підглядав за нею. І не просто підглядав, але про це стане відомо лише через багато років. Тому повернемося до цього пізніше. Зрештою, Ембер це помітила і розповіла про все матері, на що та сказала їй і брату просто не приймати душ, коли Мануель вдома. Крім цього, вона нічого не зробила, навіть не поговорила про це з Мануелем. Більше того, вона розлютилася на доньку, нібито вона винна в тому, що стала об'єктом сексуального збочення Мануеля, а до цього її колишнього Хуана, який її ґвалтував. Після усього пережитого Ембер можна було б припустити, що вона стала замкнутою в собі депресивною людиною. Однак все було навпаки. Всі її друзі характеризували її як добру, комунікабельну, активну людину, на яку завжди можна було покластися. Вона була дуже популярною серед однолітків.
Ну, я думаю, що ви вже зрозуміли, що із Мануелем Деніс розійшлась і знайшла нового чоловіка. У дві тисячі дев'ятнадцятому вона почала зустрічатися з Х'юго Пересом. І вони доволі швидко почали жити разом. Ембер він відразу не сподобався. Її хвилювало те, наскільки швидко розвивалися його стосунки з Деніс, а також у його погляді вона ніби помічала щось моторошне. Про нового хлопця своєї матері і про свої відчуття вона розповіла подрузі. На що подруга сказала, що чомусь його ім'я здається їй знайомим. Тож вони вирішили загуглити його ім'я. І від того, що вони про нього знайшли, у Ембер волосся стало дибки. Х'юго Перес народився в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому в Кільпуе, Чилі. Мав чотирьох братів та сестер. Його батько працював електриком, а мати – домробітницею. Насильство в його домі не було рідкістю. Його матір характеризували як недбалу, а батька як відверто жорстокого чоловіка. Він змушував Х'юго з восьми років працювати на ринку, продавати овочі. Щоб хоч якось уникнути жорстокого поводження з боку батька, він часто залишався в будинку дідуся з бабусею. З тринадцяти років Х'юго став наркозалежним. Почав з марихуани, потім перейшов на опіум та кокаїн. У п'ятнадцять років батько вигнав його з дому, тому він поїхав до Аргентини, де жив у будинку колишнього однокласника. У вісімнадцять він знову повернувся до Чилі і промишляв крадіжками та торгівлею наркотиками. У двадцять років він разом з кількома спільниками вигадав аферу. Він знайомився з людьми в автобусі або на пляжі, втирався їм в довіру, потім пропонував попити води, в якій було снодійне. Чекав, поки людину не вирубить, і крав цінні речі. двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого Х'юго вперше заарештували за підозрою в крадіжці, але, схоже, якогось серйозного терміну він не отримав. Після цього він ніби осів, завів стосунки з жінкою, від якої мав дитину, влаштувався на роботу охоронцем. Але невдовзі після народження дитини минуле Х'юго наздогнало його. Він був заарештований і звинувачений у дев'яти випадках пограбування, чотирьох крадіжках та п'яти пограбуваннях з розбоєм, що в підсумку вилилось для нього у десятирічний термін ув'язнення. За роки, проведені у в'язниці, він зміг позбутися наркотичної залежності. У дев'яносто другому році у нього раптово виникла психологічна криза, і він потрапив до психіатричної лікарні. У дев'яносто дев'ятому після відбуття покарання він був звільнений.
Після звільнення він спробував почати нове життя, влаштувався на роботу в С Т О і намагався накопичити гроші на відкриття власної станції. Також він почав захоплюватися йогою та спіритизмом. На заняттях з йоги він і познайомився з Веронікою Васкес, сорокадев'ятирічною вихователькою в дитячому садку. Вероніка вже мала сина від попереднього шлюбу. Спочатку в цих стосунках все складалося краще, ніж у попередніх. Вероніка довіряла Х'юго настільки, що без вагань дала йому солідну суму грошей на ремонт у будинку. Але після цього стосунки стали напруженими. Х'юго перестав приділяти увагу Вероніці та був грубим з нею. Тож, коли вдруге у дві тисячі п'ятому він знову прийшов до неї і попросив грошей, вона відмовила йому і сказала, що більше не хоче мати нічого спільного з ним. Така відповідь дуже сильно його розлютила. Під час спалаху гніву він схопив бейсбольну биту і вдарив нею Вероніку, після чого задушив її. Галас у будинку розбудив дев'ятирічного сина Вероніки. Він спустився вниз, щоб глянути, що відбувається, і побачив, як його матір душать. Не бажаючи залишати свідка, Х'юго задушив і хлопчика. Мабуть, бажаючись впевнитися в тому, що Вероніка мертва, він ще й перерізав їй горло ножем. Після цього загорнув тіла у поліетиленову плівку. У домі він знайшов велику металеву бочку і вирішив покласти тіла в неї. Щоб обидва тіла помістилися, битою він перебив їм кістки. Щоб приховати запах від трупів, Х'юго залив у бочку воду впереміжку зі штукатуркою, а потім запечатав бочку і залишив її в домі. Перед тим, як піти, він обшукав будинок і знайшов гроші, які просив у Вероніки. Наступні кілька днів він активно витрачав ці гроші на наркотики, алкоголь і повій. Через кілька днів він повернувся до будинку Вероніки, щоб перевірити, чи не пахнуть тіла, і виявилося, що запах все одно є. Тому він вирішив закопати бочку на задньому дворі будинку. Для цього він попросив допомоги у свого батька. Разом вони викопали яму два метри глибиною і метр шириною. Потім він викликав вантажників під приводом того, що йому треба пересунути меблі, і по ходу справи попросив їх покласти бочку у яму. На цьому етапі його ледь не викрили, тому що з бочки почала витікати рідина. Але Х'юго запевнив вантажників, що працює у харчовій промисловості, і в бочці відпрацьована олія. Коли всі розійшлися, він закопав яму із бочкою.
Зникнення Вероніки першим помітив її брат. Він подзвонив їй, але трубку підняв Х'юго і сказав, що вона поїхала на якийсь семінар по йозі. Згодом родичі почали розшукувати Вероніку і знайшли її документи в канаві. Тим часом сусіди почали відчувати запах, який ні з чим не сплутаєш, і викликали поліцію. Коли приїхали поліцейські, Х'юго на диво швидко в усьому зізнався. Поліція розкопала подвір'я і знайшла бочку з тілами. У листопаді дві тисячі п'ятого року Х'юго Перес був засуджений до двадцяти семи років ув'язнення. Його б мали звільнити двадцять шостого січня дві тисячі тридцять другого року. У в'язниці Х'юго давав інтерв'ю журналістам. В одному з них його запитали, чи вб'є він знову, якщо вийде на свободу. На що він відповів, що не знає, бо він не господар своєї долі. Він також сказав журналісту, що вбити його змушував свист у вусі, а коли вбивав, то це виглядало, ніби він дивиться кіно зі сторони. Через десять років відсидки Х'юго Переса звільнили достроково. Навіть незважаючи на те, що в інтерв'ю він говорив, що не впевнений у тому, чи не буде більше вбивати, і попри жорстку позицію наглядача в'язниці, який був категорично проти. Але у комісії не було підстав не звільняти його. Він відсидів десять років, добре себе поводив і освоїв у в'язниці нову професію, яка допомогла б йому соціалізуватися на волі. Та не так сталося, як гадалося. Його звільнення викликало обурення суспільства. Місцеві жителі відносилися до нього з презирством. Жоден з роботодавців не хотів брати його на роботу. Сусіди навіть розклеювали на вулиці листівки, в яких попереджали інших про Х'юго. Батьки забороняли дітям виходити на вулицю, а жінки більше не ходили по вулиці наодинці. Мер міста навіть наказав посилити поліцейські патрулі в районі, де жив Х'юго Перес. А тепер переносимось у дві тисячі дев'ятнадцятий, коли Ембер з подругою загуглила нового чоловіка своєї матері і з жахом побачила, що він вбив і розчленував жінку та її сина. Всі партнери її матері, крім її батька, були педофілами, гвалтівниками, а тепер ще й вбивця.
Звісно, Ембер розказала про темне минуле Х'юго своїй матері, але, схоже, вона це все прекрасно знала. Ембер вмовляла матір покинути Переса, але все було марно. Деніс була переконана, що кожен заслуговує на новий шанс, а Ембер просто засуджує людину, навіть не знаючи його. Зрозумівши, що переконати матір не вдасться, Ембер написала листа власнику будинку, який орендувала мати, з проханням заборонити Х'юго відвідувати приміщення. Про цей лист стало відомо у всьому районі, і тоді вже всі сусіди почали вимагати, щоб Деніс виїхала задля того, щоб Х'юго більше не з'являвся у їхньому районі. Тож Деніс разом із братом Ембер переїхали до будинку Х'юго. Ембер після цього вигнали з родини. Тепер вона мусила жити сама і без грошей. Певний час вона ночувала то в одних своїх друзів, то в інших, але ніхто не міг дозволити їй залишитися надовго. Переїхати до свого батька вона теж не хотіла. Він жив дуже далеко, а вона не хотіла залишати матір і брата наодинці з Х'юго. Зрештою, вона переїхала жити до дочки Мануеля. Так, того самого, який підглядав за нею в душі. Дочка була вже дорослою, мала дитину і жила окремо. Деніс не хотіла навіть бачити Ембер. Єдиний контакт між ними відбувався в той момент, коли Ембер приходила, щоб забрати аліменти від батька. Ембер просто стукала в двері, мати мовчки відчиняла, віддавала їй гроші і зачиняла двері. Черговий платіж мав відбутися двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцятого. Ембер сказала дочці Мануеля, у якої жила, що збирається з'їхати, і пішла по гроші. Минуло три години, але вона так і не повернулася, на дзвінки не відповідала. Запідозривши, що щось сталося, дочка Мануеля викликала поліцію. Поліція почала пошук Ембер. Її батько теж приєднався до пошуків, коли дізнався, що вона зникла. А от Деніс, здавалося, було пофігу на дочку. Вона відмовилася співпрацювати з поліцією і ігнорувала абсолютно всіх. Поліція розклеювала у місті листівки про розшук, опитала всіх сусідів. Для пошуків також долучився Червоний Хрест, пожежники та місцеві волонтери. Вони прочісували всю місцевість, використовуючи собак і навіть дрони з тепловізорами. Один зі свідків сказав, що вранці проїжджав повз Ембер і бачив, як вона плакала. Але найціннішим свідком виявився уважний сусід Деніс і Х'юго.
Він постійно спостерігав, як Ембер раз на місяць приходить на поріг будинку, забирає аліменти і йде. Але цього разу вона увійшла в будинок і більше не виходила. Слова сусіда пізніше підтвердили і кадри з камери відеоспостереження. Після цього біля будинку Х'юго зібрався натовп. Він вийшов на вулицю до людей, спілкувався ввічливо і доброзичливо. Запросив їх зайти в будинок і обшукати його. Сказав, що навіть дозволить поліції застосувати собак. Опираючись на минулий досвід, він сказав, якби в моєму будинку було тіло, то воно б пахло. Але ця заява тільки ще більше обурила людей, оскільки вони вважали Ембер ще живою. Люди разом з поліцією увійшли до будинку і обшукали його. І нічого підозрілого не знайшли. Лише одяг заплямований кров'ю, але експертиза показала, що кров належала Деніс, а не Ембер. Отже, поки що не було підстав для затримання Х'юго. Незважаючи на це, Деніс і Х'юго залишили брата Ембер у сестри Х'юго, а самі покинули будинок і поїхали у табір для кемпінгу Лілу-Лілу. Поліцейські дізналися про це з ось цього фото, опублікованого в соціальних мережах. Їм така поведінка здалася підозрілою, тому вони знову розшукали парочку і почали допит. Цього разу Деніс в усьому зізналася. Вона сказала, що Х'юго вбив Ембер. Вона це знала, але боялася сказати, тому що він погрожував їй, її сину і батькам, а також змусив її втекти з ним. Х'юго зняв підлогу у своїй спальні, викопав там яму, сховав тіло і потім поставив підлогу на місце. Поки що поліція повірила Деніс, і у справі вона проходила як свідок. Х'юго не сказав поліції ні слова, але зізнання від нього і не було необхідним. Поліція перевірила телефон Х'юго і в історії браузера знайшла наступні пошукові терміни: ціни на електричну зброю, електрошокер на далеку дистанцію, використання хлороформу для присипляння, купити гамівну сорочку, тортури китайським бамбуком, китайські тортури краплею води, снодійний спрей, використання ефіру для присипляння, медичне застосування скополаміну, як змінити ім'я та прізвище, м'ясорубка, ціна і багато іншого. З усього цього випливало, що він не лише планував вбивство, а й збирався катувати жертву. У рюкзаку Х'юго поліцейські знайшли сокиру, мотузку та чек на фарбу і парафін. Того ж дня поліцейські виламали підлогу в його спальні і розкопали землю. Там вони виявили три пластикових відра, обмотаних плівкою.
В них було дуже дрібно розчленоване тіло. М'ясо з деяких частин тіла було відділене від кісток. Звісно, останки ідентифікували як Ембер. Експертиза показала, що вона зазнала численних травм тупим предметом по всьому тілу, особливо по рукам, сідницям і стегнам. Також вона була жорстоко зґвалтована. Для розчленування він використовував пилку і ніж. Тим часом у суспільстві піднялася хвиля обурення тим, що Деніс виступає у справі як свідок, і поліція не пропрацювала можливі варіанти її співучасті. Багато хто не вірив, що вона була невинною жертвою. Суспільний розголос змусив поліцію переглянути справу. Вони уважно вивчили всі телефонні дзвінки Деніс і Х'юго, а також простежили всі їхні дії по камерам відеоспостереження, які були встановлені в районі. Вони дійшли висновку, що Деніс була активною співучасницею злочину. В результаті її було виключено з ролі свідків і поміщено під арешт. Мотиви Деніс були простими і водночас жахливими. Вона хотіла смерті дочки з того моменту, коли їй довелося переїхати через лист Ембер до власника будинку. Деніс вважала, що дочка заважає їй бути разом із Х'юго, і поки вона жива, у них будуть проблеми. Тож двадцять дев'ятого липня двадцятого року Ембер прийшла до матері забрати аліменти. чотирнадцятирічний брат Ембер в цей час був у школі. Цього разу Деніс наполягла, щоб Ембер увійшла до будинку, а не стояла на порозі. Вона увійшла, і Деніс разом із Х'юго раптово напали на неї. Х'юго зґвалтував її на очах у матері і забив до смерті. Раптом трохи раніше зі школи додому повернувся брат Ембер. Деніс побачила його у вікно, вибігла на вулицю і сказала, що їм терміново треба повернутися у старий будинок, там залишалися їхні речі, і вона отримала повідомлення, що туди хтось вломився. Хлопець погодився, але сказав, що йому треба в туалет, і спробував зайти до будинку. Однак двері з іншої сторони тримав Х'юго. Його пустили в будинок лише після того, як Х'юго перетягнув тіло сестри в іншу кімнату. Далі Деніс із сином поїхали на метро у старий будинок, а Х'юго почав розчленовувати тіло. Перебуваючи на станції метро, Деніс надіслала Х'юго такі текстові повідомлення. «Тепер я спокійна, я люблю тебе, цілую. Сподіваюся, що у тебе все буде добре. До зустрічі завтра. На добраніч, коханий». Коли вони прибули до старого будинку, Деніс залишила сина там, а сама пішла в магазин і придбала фарбу і парафін. Вони використовувалися для того, щоб збити зі сліду пошукових собак.
двадцять шостого листопада двадцять першого року обох засудили до довічного ув'язнення без права на дострокове звільнення у найближчі сорок років. Їх засудили не лише за вбивство і сексуальне насильство над Ембер. чотирнадцятирічний брат Ембер, ім'я якого не розголошують, теж піддавався сексуальному насильству з боку Х'юго і Деніс. Пам'ятаєте Мануеля Кейлоро, який підглядав за Ембер у душі? На суді також всплило і його ім'я. Виявилося, що він не просто підглядав за дитиною в душі, але і знімав все на камеру. Відділ боротьби з кіберзлочинністю заарештував його за виробництво, зберігання і розповсюдження дитячої порнографії. На його телефоні знайшли чотириста фотографій Ембер. Мануеля засудили до чотирнадцяти років ув'язнення. Отака історія, друзі. Не забудьте залишити свій коментар. Це не тільки радує мене, а й просуває відео на ширшу аудиторію. А також хочу подякувати спонсорам, що навіть в такі складні часи продовжують підтримувати канал. Побачимось у наступному відео.